Отже, лайв-студія знову з вами. І наразі ми говоримо про завершення пільгового періоду розмитнення авто на іноземній реєстрації. Яка наразі ситуація? Дізнаємося в автоексперта Вадима Блєхмана. Він з нами на прямому телефонному зв'язку. Вадиме, вітаємо вас.
Да, добрый день.
Отже, розкажіть, чи відомі вам цифри, скільки наразі авто розмитнили та чи є якийсь ажіотаж?
Э, вот что вам рассказать. Ажиотаж э, есть, э, растамаживаются довольно-таки много автомобилей, э, но из общего числа я бы, наверное, сказал, что это процентов всего лишь тридцать-сорок от общей завезенной массы этих автомобилей. Э, очень многие люди до сих пор, скажем так, не нашли финансов для растаможки этих автомобилей и очень надеются на все-таки продление льготного периода.
А власне, з чим пов'язано те, що відкладали на останок розмитнення своїх автівок, з тим, що не вистачало коштів, відкладали, мабуть?
У кого-то какие, очень разные ситуации. У кого-то действительно не хватало денег на растаможку, не знали, стоит растамаживать, не стоит растамаживать. Пока раскачали, скажем так, подумали, прикинули, посчитали. Вот есть до сих пор люди, которые звонят и говорят, а вот мы только надумали, давайте что-то делать. А есть ряд процедур, которые занимают время определенное и не уверены, что успеем до двадцать второго числа. То есть, ну, не только я, а все, кто занимается данной темой.
Чи відомо вам, є, можливо, проблеми якісь з постановкою на облік таких автівок, тому що кажуть, що є ажіотаж, власне, у сервісних центрах, коли приїжджають, кажуть, поставте на облік, а там просто розводять руками, тому що там черги просто.
Бывают единичные случаи. Понимаете, каждый автомобиль – это индивидуальность. Бывают различные несоответствия документов разных стран. Очень часто с чем сталкиваются уже в сервисных центрах, это плохо читаемый, например, ВИН-код автомобиля. Ну, такого чего-то глобального, вау, сильно глобального мы, слава богу, не сталкивались. Все, все как бы было нормально.
Розкажіть, які головні і основні проблеми, з якими стикаються люди, які хочуть поставити такі автівки на облік, окрім, мабуть, фінансової?
Угу. Кроме финансовой, очень часто сталкиваемся со, с какой проблемой. Вот, допустим, есть у человека э, литовский автомобиль. Для того, чтобы его снять с учета и подготовить под растаможку э, документы, это нужно делать в Литве. Не всегда у хозяевов автомобилей есть связь с литовскими фирмами и частными лицами, у, э, вернее, на которых э, зарегистрированы автомобили. Вот это, наверное, самая большая и частая проблема.
Угу.
Що, власне, відбувається на кордонах, на митному контролі? Чи є там черги? Чи є відтік, власне, цікавості у людей стосовно цих автівок?
Очереди, глобаль, опять же, глобальных очередей нету. Довольно-таки много пунктов пропуска, где возможна растаможка автомобиля, это по всей Одесской области. Поэтому это не так, как вот многим казалось, что все в один момент в одно место приедут и заблокируют и таможню, и въезды, выезды, и будет такой транспортный коллапс. То есть все, в принципе, идет размеренным чередом, все таможится, все оформляется. Ну, при соответствии, опять же, при соответствии,
Розмірковано про те, чимало, власне, заяв
при соответствии документов, как бы наличии все.
стосовно того, що наразі є проблеми. Скажіть, чи відомо вам стосовно попиту саме на ці автівки, чи проявляють цікавість наші громадяни до них, чи все ж таки дійсно їх дешевше наразі навіть у таких умовах придбати, аніж купувати на території вже України?
В данный момент цены на эти автомобили, разумеется, попадали.
Угу.
На территории Украины, которые уже есть, попадали только потому, что у многих нет финансовой возможности их растаможить. И очень много людей тоже вот наблюдаем, автомобиль, который вчера стоил, допустим, две-две с половиной тысячи долларов на территории Украины уже завезенный, люди сейчас покупают за полторы-две, плюс считают растаможку, и, в принципе, большинство автомобилей выходят на стоимость украинского рынка.
Угу. Угу. І виходить така ситуація, що хтось навіть заробляє на цьому, а, тому що можна придбати ці автівки значно дешевше через безвихідь попередніх власників. Я вірно розумію?
Я думаю, да. Я думаю, да. То есть у кого есть, ну, достаточно какая-то сумма денег, можно скупить эти автомобили и, в принципе, официально растаможить, поставить на учет и их дальше продавать.
Угу.
То есть, ну, я не вижу в этом проблемы.
А на вашу думку, якщо все ж таки подовжать пільговий період розмитнення, чи зміниться докорінно ситуація, чи більша кількість, можливо, людей звернеться за такою послугою і за такою можливістю?
Ну, все считают, что если продлят льготный период, то это, наоборот, в лучшую сторону скажется и для бюджета, и для государства. То есть, действительно, есть очень много людей, которые только сейчас э, успевают, еле-еле успевают собрать какую-то сумму денег и решиться на растаможку.
Вадиме, скажіть, і наскільки часто і розповсюджена історія з, власне, митними шахрайствами, буквально коротко, якщо вам відомо про такі випадки?
К сожалению, таких случаев известно очень много, очень много. И в интернете люди рассказывают. В основном это все истории и реальные ситуации, вернее, от клиентов, от каких-то друзей, знакомых. Там обманули, там обманули, там сделали, но не то. К сожалению, очень много этого. Как, ну, как и ожидалось, как бы, так и думали, что будет.
Угу.
Поэтому лучше э, делать все у каких-то своих проверенных людей, знакомых, кто, ну, кому люди доверяют.
Дякуємо вам. Я нагадаю, з нами на прямому телефонному зв'язку був Вадим Блєхман, автомобільний експерт. Ми продовжуємо. І я нагадаю попередню інформацію. Днями народний депутат Тетяна Острікова запропонувала продовжити дію пільгового розмитнення для автівок на іноземній реєстрації ще на шість місяців. Також нардеп вимагає від влади втручання у ситуацію на митних постах, оскільки, на її думку, там панує безлад. Отже, дізнаємося в неї самою, чому визначеного раніше терміну було недостатньо. З нами на прямому телефонному зв'язку Тетяна Острікова, народний депутат. Вітаємо вас, Тетяно.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, можливо, в цифрах, яка наразі статистика щодо розмитнення цих автівок, скільки вдалося вже розмитнити, скільки людей звернулося за такою послугою та можливістю?
Доброго дня всім. Станом на сьогоднішній ранок розмитнено сімдесят шість тисяч двісті дев'яносто два автомобіля, які раніше перебували на іноземній реєстрації, так званих, так званих єврономерів. Загальна сума платежів, яка сплачена до бюджету, сягає чотирьох мільярдів семисот дев'яноста трьох мільйонів гривень. І, як, як ми бачимо, це ну, близько сімдесяти-вісімдесяти тисяч. До завершення дії пільгового періоду двадцять другого лютого залишилося близько двох тижнів. І в день пропускна спроможність усіх митниць України, якщо уявити, що вони будуть максимально оформляти по максимальній кількості, це не більше трьох тисяч автомобілів. Отже, за два тижні це розмитниться, ну і ми можемо помножити чотирнадцять на три, і ми отримаємо, що це там, нехай це буде ще там близько сорока-сорока п'яти тисяч, і разом це вийде близько там ста з лишнім тисяч. Натомість, згідно даних тої ж Д Ф С, на дату ухвалення закону про зниження акцизів на легкові транспортні засоби, а таких транспортних засобів на іноземній реєстрації, які ввозилися в режимі транзиту, тимчасового ввезення, в Україні перебувало близько шістсот тисяч. Тобто математично, просто рахуючи, ми бачимо, що розмитниться сто з лишнім, ну нехай сто двадцять, нехай навіть сто п'ятдесят, але це точно не двісті, не триста і навіть не п'ятсот.
А одним з головних принципів податкового кодексу <clears throat> і митної справи є рівність усіх учасників і недискримінація одних перед іншими. Тому е, сьогодні на митницях є черги. Я минулого тижня відвідала кілька митних постів, особисто бачила ці черги з єврономерів, причому на тих митницях, де оформляються не тільки транспортні засоби, в цих чергах стоять і фури, а це значить затримка поставки сировини, затримка поставки товарів і, відповідно, страждають підприємства, а не тільки ті, хто стоять в черзі е, автовласники. Страждають і підприємства, які імпортують чи експортують е, товари широкого вжитку або сировину, і, відповідно, в бюджет е, також не сплачуються в повній мірі е, митні платежі, тому що ну, через ці всі затримки йде відстрочення. А, і ті черги з єврономерів, які стоять на митницях, от я бачила, як люди домовляються, сплачують е, незаконну винагороду за те, щоб е, проїхати першим, повний безлад, особливо на приватних митних терміналах. Тому, власне, я привернула увагу уряду і вчора також привернула увагу керівників Державної фіскальної служби на відповідній селекторній нараді про те, що необхідно максимально ті області і ті митні пости, де розмитнюється велика кількість легкових транспортних засобів, саме зараз, от саме у зв'язку з тим, що діє пільговий період, посилити кадрово, тобто відправити туди митних інспекторів для того, щоб забезпечити якомога більше професійне і швидке їх оформлення цих транспортних засобів. Ну і, безумовно, якщо рахуємо математично,
Тетяно, тобто мова йде, власне, про період у ці два тижні, вірно? Тобто, на вашу думку, цей попит на цю послугу, він досить великий. Ви також запропонували, власне, подовжити термін дії на три-шість місяців. На вашу думку, чи не призведе це до того, що люди відстрокують ще розмитнення своїх автівок і потім буде така ж сама ситуація?
е- ситуація наступна. Як я вам доказала мовою цифр, а всі єврономери не встигнуть скористатися пільгою із сплати акцизу.
Угу.
Це перше. Якщо пільговий період завершується двадцять другого лютого, то не всі громадяни України скористаються цією пільгою, не всі, хто бажає. Це ж стосується не тільки єврономерів, а й будь-кого, хто імпортує транспортний засіб у цей період. Друга позиція. Законопроект про продовження пільгового періоду поданий моїми колегами, народними депутатами Горватом, Лунченком і Петьовкою. Вони пропонують продовжити цей період ще на дев'яносто днів. Тобто фактично це означатиме до двадцять другого, умовно кажучи, травня.
І, е, власне, і за цей період не встигне розмитнитись вся та кількість єврономерів, виходячи чисто з математичних чинників і пропускної здатності митниць, розмитнювати не більше трьох тисяч автомобілів в день по всій Україні. Тому, на мою думку, цей період має бути продовжений до кінця року.
Мгм. Але тут йдеться і про бажання, власне, людей розмитнювати ці ать- автівки. На вашу думку, воно на високому рівні, тому що кажуть про те, що більшість просто покидають наразі ці автівки, лишають, про- перепродають.
А є кілька різних ситуацій, і ми про них знаємо. По-перше, ті, в кого були дуже старі машини, і, відповідно, машини були ввезені, наприклад, вони були не просто старі, там, наприклад, тринадцять-п'ятнадцять більше років, але ще й великолітражні, тобто більше там трьох-трьох з половиною літрів, особливо це стосується дизельних машин. Там дійсно великий, велике навантаження при розмитненні виходить. І не в кожної людини сьогодні є дві-три тисячі доларів в еквіваленті в гривнях, да, щоб отак піти на митницю і розмитнитися. Тому людям а, потрібен був час для того, щоб ці кошти зібрати. Це перша ситуація. Друга ситуація. Ті, хто ці машини завозив в режимі транзиту. А це означає, що вони кожні п'ять-десять днів виїжджали з України, їздили по колу. І у зв'язку з тим, що закон дуже швидко набрав чинності, людина могла виїхати, заїжджає, а їй говорять, тепер при заїзді, будь ласка, гарантійну суму. І в неї знову ж таки немає цієї суми митних платежів. Тому вони вимушені були виїхати, наприклад, у Польщу і на там польських автостоянках чи на нейтральній зоні ці машини залишити. А, третя ситуація. А, хтось не мав документів. Це ж тільки «АвтоЄвросила» говорила, що в них всі документи законні. А сьогодні люди говорять, що вони витрачають певну суму коштів на те, щоб оформити документи, машину легалізувати, зняти її з обліку за кордоном. Розумієте? І це теж певний, певний час, певний, певний період. В когось ці документи були, і він швидко скористався пільгою, а в когось цих документів не було. І він вимушений був шукати ту фірму, шукати того, хто йому цю машину продав, або звертатись до послуг посередників, або їхати в Литву, або дистанційно туди. Я знаю, що є ситуації, коли люди, наприклад, скидались там по десять-двадцять людей і одного відправляли туди, в Польщу чи в Литву, займатися оформленням документів і договору купівлі-продажу. Тому ситуації різні, і через це я вважаю, що ніхто не постраждає, а якщо пільга по акцизу буде продовжена. Особливо враховуючи той фактор, що в Україні відсутнє власне автовиробництво, і, відповідно, задовольняти попит громадян України в легкових транспортних засобів, єдина можливість на сьогодні – це імпорт, бо власного виробництва немає. Ну то виникає питання, чому ж ми тоді імпорт робимо недоступним? Та навпаки треба сприяти, щоб люди якомога більше завозили машин, обновляли автопарк, ну, відповідно, сплачували до бюджету.
Тетяна, і наостанок ще питання щодо, власне, роботи митниці. Ви зауважили, що вас обурило той, той безлад, який там наразі панує. Якщо можна більш конкретно, що, власне, вас не задовольнило?
Я є головою митного підкомітету в парламентського комітету податкової митної політики, і тому, власне, оцей шквал скарг на затримки, на завищення митної вартості, на величезні черги, на неможливість отримати інформацію будь-яку, взагалі зайти в цю митницю і отримати інформацію, що з твоєю митною декларацією. Ну, це, ви знаєте, можна довго говорити, але коли цей закон вступив в силу, по-перше, з чим зіткнулися люди? Тим, що митниці почали завищувати митну вартість. У вас в угоді купівлі-продажу написано п'ять тисяч євро, а вони говорять, що така машина може коштувати ніяк не менше семи чи навіть там дев'яти. І, відповідно, митні платежі вам істотним чином завищуються. І якщо для єврономерів ця ситуація більш-менш врахована, врегульована постановою Кабміну про тимчасовий порядок митного оформлення, де чітко говориться, що береться нижня межа електронного каталогу Шваке на європейські машини і від неї відмінусовуються податки, які повертаються в країні експорту автомобіля, то для нового імпорту, для, ну, якщо машина перший раз імпортується в Україну, такої постанови немає. І, відповідно, митниця не хоче виконувати митний кодекс, починає завищувати людям, і таких випадків доволі багато. Друге – це черги. Третє – це ну просто неможливість отримати будь-яку інформацію. Якщо раніше, згідно митного кодексу, можна було самому подати декларацію, ну єдине лише, що треба було робити це в певному програмному забезпеченні, ем де Офіс так, і так далі, це брокерські спеціальні програми, то сьогодні митники мені говорять, хочете отримати інформацію, ми все повідомимо вам, повідомимо вашому брокеру. А брокери почали, ну вони швиденько зорієнтувалися і також почали за це а, стягувати суму, зазвичай вищу, ніж до цього е, брали за оформлення однієї митної декларації. Ну і взагалі, знаєте, оце таке поводження з людьми просто от е, принизливе, неможливо нічого отримати. Я на Волині зустріла людей з термосами, які по три-п'ять днів знаходились на території митного посту.
Тетяно, отже, чи бачите ви якісь інструменти для вирішення цих питань, тому що вони дійсно гострі наразі є?
Тут, розумієте, питання не в митному кодексі. Митний кодекс написаний в частині, яка регулює митну вартість і вартість, е, фактурну вартість транспортних засобів, які, які ввозяться громадянами України. В нас там норми прописані нормально. Що ненормально є, це а, те, що відбувається на місцях, небажання митниць виконувати закон, а навпаки бажання підзаробити на тому, що є пільговий період, і люди поспішають оформити транспортний засіб. Тут виключно виконавча влада, і от треба постійно, постійно до цього питання привертати увагу, не мовчати, боротися, звертатися офіці-, з офіційними скаргами, виходити в публічне поле, щоб митникам було неповадно порушувати норми митного кодексу.
Дякуємо вам. Я нагадаю, з нами на прямому телефонному зв'язку була Тетяна Острікова, народний депутат України. А в мене на цьому вся інформація. Вже зовсім скоро дивіться світові новини.